Коротенький час нас лишився, але ще вислухаємо слово, що Господь хоче нагадати для всіх нас. Перше післання до Тимофія, 4 розділ, я читаю з 12 тексту. «Нехай молодим твоїм віком ніхто не гордує, але будь зразком для вірних в слові, в житті, в любові, в дусі, в вірі і чистоті. Поки я прийду, пильнуй читання, нагадування і науки. Не занедбуй благодатного дара в собі. Не занедбуй дару, який дав тобі Господь, таланту, який дав тобі Господь. Був даний тобі за пророцтвом з покладанням рук пресвітерів. Про це піклуйся, у цьому пробувай, щоб успіх твій був явний для всіх. Уважай на самого себе і на науку, тримайся цього. Так поступаючи, себе спасеш і тих, хто тебе слухає. Слава Господу! Із прочитаного тексту я беру 15-й текст, який каже: про це піклуйся, в цьому пробувай, щоб. Звертаю увагу на слово успіх. Успіх твій був явний для всіх. Я сьогодні хотів би побажати вам всім успіху. Перед нами новий тиждень. Хтось буде працювати фізично, хтось на духовній ниві. І я хочу, щоб ви були успішні у праці своїй. І щоб цей успіх був явний для всіх. Давайте пороздумуємо, а в чому ж заключається успіх? Коли ми говоримо про спортсменів, спортсмен, коли виграє і йому дарять золоту медаль, це успіх. Він не зря тренувався, він отримав золоту медаль, нагороду. Коли ми говоримо про бізнесмена, який має бізнес, працює, то матеріальна нагорода, він має прибуток. Він має прибуток. Він успішний, кажуть бізнесмен. Він не в мінус, а він йде в плюс. Він має хороший прибуток. Коли за лікаря-хірурга говоримо, в чому успіх лікаря-хірурга? Він робить дуже багато операцій. І коли ці операції проходять добре, людина виздоровлює, він радіє. Була успішна операція. Успіх лікаря – вилікувати людину. Успіх учня, студента, який навчається, це його оцінки. Якщо він отримує хороші оцінки, це нагорода за те, що, можливо, він більше над книжками сидить, щось вчить, хтось бігає, гуляє, а потім дивиться, ну, такі оцінки. А той старається, вчиться, прикладає зусилля, а потім дивиться табель, а там хороші оцінки, успіх. Потім екзамен.
І гарно здати екзамен – це теж успіх. Успіх. Друзі, а в чому успіх християнина? Про який успіх мав на увазі апостол Павло, пишучи до Тимофія, щоби твій успіх, Тимофій, був для всіх явний, щоби всі могли бачити. Коротенько, часу у нас лишилося мало, але з вами порозсуждаю своїми думками, пороздумуємо. Я вбачаю перше, в чому успіх християнина, це в перемозі над спокусами. Кожен день битви. Ми зараз закінчимо зібрання, вийдемо за межі цього будинку, і нас вже чекають спокуси. Ми всі розуміємо, Господь нас простив, очистив. І якби так духовними очима подивитися, всі в білих одежах, омиті кров'ю Христа. А тепер ми виходимо, а далі боротьба. Не подобається дияволу, щоб християнин зберіг цю чисту одежу. Він буде кидати свої атаки, буде спокуси ставити різні. І хтось не устоїть. І буде нова пляма на білій одежі. Але в післанні до церкви в Сардах, ми читаємо 3 розділ Об'явлення, ти маєш в Сардах декілька чоловік, які одежі своєї не споганили. Чи є це успіх християнина, якщо зберегти свою одежу? Були спокуси. Диявол спокушував зробити той гріх чи інший, думки приходили. Але він переміг. Він переміг. Він устояв. Він став молитися: Боже, поможи мені, я не хочу, щоб моя одежа була заплямована. Прихід Ісуса приближається. І ми всі маємо предстати перед Ним. Наречена Ісуса має зберегти одежу чистою і святою. І сьогодні перше, в чому я бачу успіх, це коли ти переможець. Дивишся на Ісуса, переможця, який переміг. Він переміг диявола один проти всіх сил лукавого. І він вийшов переможцем. Смерть, де жало твоє? Ад, де твоя перемога? Син Божий звершив велику перемогу. І тобі, і мені дає право перемагати. Брате, будь переможцем. Сестро, будь переможцем. Чуєте, що каже Господь в цьому післанні? Ти маєш декілька чоловік. Я не знаю, скільки там взагалі було людей в Сардах. Може, Юра історію знає більше, скільки там було людей. Але були ті, які переможцями лишилися, вірні лишилися. Вони не осквернили своєї одежі. Вони будуть в білій зі мною ходити, бо вони гідні. Слава Ісусу Христу! Переможець зодягнеться в білу одежу, а ім'я його я не змию з книги життя.
І ім'я Його я визнаю. Ісусу не буде соромно визнати, це син мій, це дочка моя. Да, вони в житті багато падали, вони багато грішили, але сьогодні вони переможці, вони зі мною і будуть ходити далі в білій одежі. І каже, визнаю перед Отцем і перед ангелами. Хто має вухо, хай чує, що Дух говорить церквам. Брати і сестри, як важливо устояти, дорогі діти, дорога молодь, шановні всі сестри і брати, ми живемо в світі зла, в світі ненависті і дуже багато різних спокус. Як багато християн обезпечились, як багато християн дозволяють собі грішити. Кожний гріх, хай він маленький, але це пляма на білій одежі. Хай Господь допоможе. Коли будуть запропонувати вам, дорогі діти, першу цигарку чи перший наркотик попробувати, хай Господь дасть вам мужності і сили устояти, перемогти, не погодитись, не погодитись. Хтось каже, чуть-чуть, це ж небагато, але гріх чуть-чуть веде до падіння, до падіння. Хай Господь поможе бути переможцями, перемагати. Яка б не була б спокуса, підемо на роботи, на навчання цьому тижні, і хай Господь поможе устояти і бути переможцем. Хай Господь рясно благословить. Наступне, над чим я так роздумав і думав, в чому ще успіх християнина, щоб сказати, він успішний християнин. Це бути в центрі Божої волі. Бути на тому місці, на якому тебе поставив Господь. Ви знаєте, кожному з нас Бог оприділив місце. Кожному дав талант і дар, щоб ми ним трудилися. А ти не занедбуй свій дар. Тимофій, ти дар отримав. Брате і сестро, ти отримав дар від Господа. Таланти маєш. Не занедбуй. І використовуй там, де Господь хоче тебе бачити. Як важливо бути там, де Господь мене поставив, і робити те, що хоче Господь. Це успіх. Якщо я не там, де Бог хоче, Боже, я там не хочу, ти сказав. Я того робити не хочу. Ти мені дав той талант, я не хочу ним служити. Я щось інше хочу робити. Не будеш мати успіху. Успіх буде там, де Господь тебе поставив і сказав, оце роби. І коли ти виконуєш Божу волю, це успіх. Ісус в Гефсиманії молиться, друзі, ми сьогодні говоримо про Гефсиманію і Голгофу. Якщо можливо, хай та чаша мимо пройде. Але Ісус розумів, успіх буде тоді, коли Він виконає волю Небесного Отця. І Він каже, не так, як я, а так, як хочеш ти.
Я хотів би, щоб ми сьогодні помолилися тою молитвою: Боже, чи роблю я те, що Ти хочеш? Чи виконую я те, що Ти хочеш? Боже, дай мені бути виконавцем Твоєї волі. Коли молимося Отче наш, ми кажемо, воля, яка на небі, хай буде така на землі. На небі є воля Небесного Батька про тебе і про мене. Чи ми є в центрі волі Божої? Буде успіх, якщо будемо робити те, що хоче Господь. Якщо ти робиш те, Бог хоче, щоб ти проповідував, дає тобі слово, проповідуй, не закопуй цей дар. Якщо Бог хоче, щоб ти співав, і, можливо, ти ще в залі чи на балконі, дивись, скільки місця ще в хорі. Ще можна поповнити. Не занедбуй свого дара, служи Господу. Молоді люди, вас сьогодні кличе Бог, щоб ви прославили співом і дав вам таланти. Є люди, які хотіли б купити за великі гроші цей талант, але його не купиш. Бог дає талант для співу, і ви його маєте. І Бог хоче, щоб ви співали для нього. Не відмовляйтесь, коли вам пропонують співати, славити Господа, прославляти. Це успіх, це успішно, і Бог дивиться і благословляє тих, хто сьогодні робить те, що хоче Господь. Якщо Бог і пошле десь далі когось поїхати, ти почуєш той голос. Ісаїя почув голос, був в присутності Божій і почув, кого мені послати і хто піде для нас. Боже, хіба ти не знаєш? Ти ж бачиш серця, і ти знаєш, кого послати. Але він чекає згоди твоєї і моєї. Ісаїя це зрозумів. І пам'ятаєте, що він сказав? Ось я, мене пішли. Я готовий, Господь, виконувати волю Твою. Ісаїя, ти будеш успішний, Бог буде з тобою. Куди підеш, куди Господь пошле, і скажеш те, що Господь скаже передати. Ти будеш передавати Його Слово. Ти будеш робити те, що хоче Бог. І ти будеш успішний. Твій успіх буде явний для всіх, бо ти робиш те, що хоче Господь. І останнє, так що час вже пройшов, ми йдемо до молитви. Третю думку хочу сказати. Всіх нас обов'язок християн – це спасати людей. Тот, хто спасен, призван спасати. Ми маємо іти і кликати людей до спасіння. Хто хоч одного привів до Христа, той розуміє. І ночі безсонні, і пости, і молитви. Молимося, просимо, Боже, за цю душу. Я запросив зібрання, я покликав до себе, я поговорив, побесідував, я хочу, щоб ти відкрився цій душі. Я хочу, щоб ти його спас. Дивишся, щось йому не сподобалося, вже він не приходить. Ти знову молишся, Боже, побуди його прийти. І ти працюєш над цією душею. А це скільки праці?
Хочеться, щоб ця праця увінчалась успіхом. Браття і сестри, всі, хто сьогодні хоче привести до Христа когось знайомого, близького, родича свого, хай ця праця, вона буде успішною, бо це праця по волі Божій. Ми маємо спасати, маємо кликати людей. І сьогодні Бог тобі нагадує і питає, скільки людей ти привів до Господа? Через своє життя, через своє служіння, там, де ти працюєш, там, де навчаєшся, кому ти розказав, кого ти запросив. Успіх твій буде явний, коли ти будеш запрошувати, говорити, кликати в зібрання, і ця людина покається, прийме Ісуса Христа. І ти будеш радіти. І не тільки ти, небо буде радіти. Написано про одного грішника, який на землі кається, що небо робить? Радіє, торжествує небо. Це успіх на землі християнина, який спас ще одну душу, ще одна душа спасенна. Брати і сестри, сьогодні Бог тебе і мене посилає. Іди, проповідуй Євангеліє. Павло це зрозумів. Він зрозумів це. Що робити? Бог його покликав. Був Савл. Але коли Бог торкнувся його на дорозі, зустрівся, перше питання: що ти повелиш мені робити? Господи, я робив до цього часу одну справу. Я думав, що я тобі служу. Але від сьогодні якась переміна. Господи, я хочу тепер робити те, що ти хочеш. Господь каже, я пішлю тебе далеко до язичників. Хочеш, не хочеш, але я тебе пошлю. Хочу, Господи, якщо це ти, я хочу робити те, що тобі до вподоби. Хай Господь нам поможе. Я хотів би разом молитися з тими матерями, які моляться про своїх дітей. Можливо, вже роки проходять. Вони плачуть, моляться і ще сьогодні не бачать результату. Хочу сказати, дорогі мами, успіх ваш буде явний. Якщо ви будете продовжувати молитися і не зупинитесь в цьому, продовжуйте просити за своїх синів, за своїх дочок, хтось за чоловіка, хтось за дружину. Продовжуйте молитись і наповнювати чаші молитвами. Хай Господь вас укріпить, дорогі батьки, які сьогодні молитесь і просите в Бога за родину. Бог чує молитви, це воля Божа. Коли що просимо по волі Його, Він нас слухає, Він приймає ці молитви. І ми почуємо, як колись Корнілій почув. Молитви твої, милостині твої прийшли на пам'ять перед Богом. І ось результат. Вся сім'я приймає Ісуса Христа. Вся сім'я сповнюється силою Святого Духа. Петро здивований. Як так? Як так? Він прийшов до людей, яких не сильно хотів іти, але Бог його послав, і він дивиться, як ця сім'я Сьогодні славить Бога. Поістині пізнаю, Бог неліцеприятний, Бог не дивиться на особу. У всякому народі той, хто Бога боїться і поступає по правді, є приємний для нього. Радіє успіху, сім'я приймає Ісуса. Хай Бог поблагословить нас. Ще раз бажаю всім успіху і в ваших навчаннях, і в вашій праці фізичній, хто де працює, щоб ви мали успіх в фізичній праці і на духовному фронті, щоб ви мали успіх. Будьте переможцями. Вас будуть спокушувати на роботі, можливо, в вашому домі, де ви живете. Хтось запросить до щось такого недоброго. Ви будьте переможцями, не погоджуйтесь. Коли грішники будуть десь кликати, щось робити зле, недобре, будьте переможцями. Це успіх буде, це буде перемога. І Господь стоїть за вами. Він дав вам силу кожному перемагати. Він переміг і нам дав силу перемагати. Старайтесь бути в центрі Божої волі. Робити те, що хоче Господь. Служити талантами тими. Не будьте просто прихожани. Прийшов, послухав і пішов. Бог закликає до праці. Винограднику Христовому кожний може працю знайти. І Він закликає, ідіть, жниво справді велике. А так мало женців. І Господь на кожну ділянку оприділив людей. І ти маєш в Бога ділянку, де ти маєш працювати. Не хтось інший, а ти. І Бог тебе кличе. Іди і працюй. Будеш мати успіх, бо ти будеш виконувати Божу волю. І не забувайте, головне покликання – спасати людей. Якщо ми спасені, не замикаємося в цьому. Давайте кликати людей. Хоч одну ще душу. Хоч одну ще душу спасти. Давайте піднімемося. Перед нами молитва. До нас поступили потреби, нужди. Є подяки, друзі. Перше хотів би запитати, можливо, є в цьому залі люди, які хотіли би сьогодні покаятися, які хотіли би сьогодні прийняти Ісуса.